Алфарамане Клайдес. Перш ніж ви тут були, вже я тут був і чекав, Альфрамане Елдес. Рамане Клайдес, Ерміне Олдес, Елфатес, багато було перешкод, Альфраменес. Але моя була охорона і защита, Рамане Лайдес, і ви дібрались до цього місця, Рамане Лайдес. І тут моя є присутність і моя благодать, а в очах Рамане Елдес. Криміне Елфара Лайдес, цінуйте цим часом, Алфараміне Елдес. Буде час, Алфрайдес, і будете збиратись, Алфарамане Лайдес, але будете дивитися в сторону Ельфата Елдес, і вже того немає, Алфайдес, і десь того немає, Алкримене Елфарамене Елдес, Роміне Голдес. Тому поки є моя велика любов, Романе Лайдес, поки є моя велика милість до вас, Алфарайдес, Арміна Лайдес, цінуйте цим, Алфарайдес, і використовуйте кожну можливість, Алфарайдес, для того, щоб моє слово сіялось. Алмале Клауде Естер. Як я бажаю, щоб ви, діти мої, Елкрамана Алдес, використовували ту віру, яку я дав для вас, Елкрамана Алдес. Як часто, Алфрамана Лайдес, як ви тут надієтесь на свій розум, на здібності свої, Алфарайдес, на опит свій, Крамана Алдес, але як часто потрібно, щоб ви проявляли віру, віру, живу віру, Ельфайдес. Як будете брати живу віру, будете бачити славу мою, будете бачити дію мою, будете бачити велич мою. Ремене Елдес, буде діяти благодать Божа, сила Божа. Алмере Клауде Елдес, Реміне Глойдес. Тому, Елкрамане Алдес, я люблю вас, каже Господь. І я є з вами, Алфарамане Алдес, Раміно Елдес, алілуя, амінь. Або Отче.